Казка-шумівка "Прогулянка ведмедика". У лісі густому ведмедик жив, і по малину він часто ходив. Коли по доріжці він крокував, то ніжками ось так він вибивав. Бувало й таке, як він звеселиться, то по доріжці, мов вітер несеться. Тоді його ніжки швидко тупочуть, а дітки мої зігратися хочуть. Тихенько усі, ведмедик спинився, він на галявині вже опинився, а там метелики літають. Послухайте, як крильцями махають. Так шелестять, мов папером тріпочуть, а дітки мої зіграти це хочуть. На них ведмедик задивився, аж раптом їжачок йому зустрівся. По листячко котився той сміло, а листя ось так шелестіло. Зрадів ведмедик, казкового друга впізнав, на радощах лапки він заплескав. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.
Do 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 do.